У Москві тривога, а у Патрушева паніка через навчання НАТО біля кордонів Російської Федерації. Кажуть, відпрацьовують удари по ядерних арсеналах. Західні ЗМІ пишуть, що російські окупанти готуються до оточення Харкова. Чи дійсно все це так, будемо говорити ми на КШДУ Медіа. Друзі, закликаю вас ставити вподобайку, обов'язково авансом. Ну і, звісно, долучатися до обговорення і підписка. Кожна підписка ваша важлива. Ну а будемо говорити з гостем студії. Це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Вітаю вас, пане Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Отже, давайте почнемо з того, що сьогодні відбувається в Москві, тому що масово пишуть місцеві жителі, що лунає сигнал повітряної тривоги, повибігали на вулиці, паніка, знімають, можливо, в очікуванні якихось прильотів, але тут вже питання, до чого готуються, тому що тривога в Москві – це явище надзвичайно рідкісне, можливо, до дев'ятого травня.
Цілком вірогідно, тому що ми розуміємо прекрасно, що сьогодні українські дрони, перш за все українські дрони, вони можуть долітати на будь-якій відстані, і тим більше та відстань, на якій знаходиться Москва або навіть Санкт-Петербург, вона не є зовсім перешкодою для сил оборони України, об'єктів військово-промислових, тобто законних воєнних цілей, як у Москві, так і в інших містах, що, містах, що знаходяться поруч столиці так званої Російської Федерації, їх достатньо, і, відповідно, ураження може відбуватися по будь-якому з цих об'єктів. Тому, звичайно, готуються, тим більше, що ми бачимо прекрасно, немає впевненості у росіян, перш за все у російського керівництва, у своїх так званих аналогонет протиповітряних підрозділів, які, якщо виконують бойові завдання, то дуже часто вони їх виконують саме з загрозою для російських громадян. І це відбувається або може відбуватися не лише на Московії, а, звичайно, це відбувається практично кожного дня і на території Російської Федерації, різних містах, на різних відстанях, навіть там понад тисячу кілометрів. Ще раз хочу сказати, уражаються військові об'єкти, зокрема, тому загрози для мирного населення від України немає, а від аналогів ПВО, звичайно, так. Можливо, хтось розумний знайшовся і вирішив потренувати москвичів для того, щоб вони, ну, хоча б розуміли, що так лунає сигнал повітряної тривоги, і це те, що на сьогодні малює цілком вірогідно їхнє найближче майбутнє.
Дійсно, давно пора, тому що намагається якось огородити саме Москву від тієї війни, яка сьогодні вже дійсно відбувається на території Російської Федерації. Ну і, як я розумію, саме з цією метою, що, можливо, забезпечити е, більш-менш спокійний день для тих, хто прийде на дев'яте травня, Путін оголосив і так зване перемир'я, на що вже дійсно була низка відповідей і з е, Штатів, і європейські партнери, очевидно, розуміють, що все це блеф, але все ж таки, чого би хотів Путін направду на дев'яте травня, можливо, навіть хотів би цього року авіацію запустити, тому що ми знаємо, що дуже багато років на це Путін не йде, не ризикує, скажімо так.
Ну, по-перше, давайте до базового повернемося, що таке перемир'я. Це домовленості двох сторін, як мінімум двох сторін, а ще краще третя сторона, яка є третейським суддею, наприклад, моніторить ситуацію, контролює відповідно там і вносить свої корективи. На сьогодні ми бачимо, що це лукава, чергова лукава ініціатива від кремлівського диктатора. Ми пам'ятаємо великодню брехню, відповідно, і що робила Російська Федерація на лінії бойового зіткнення під таким, перепрошую, соусом, як Великий день Христового Воскресіння. Власне, на сьогодні ми розуміємо прекрасно і очевидно, що росіяни на чолі з Путіним намагаються знову затягувати час. Вони намагатимуться його використати однозначно для того, щоб провести ті самі роботи і, відповідно, виконати бойові завдання, які вони виконували і двадцятого квітня, коли було оголошено так звану цю ініціативу. То ми прекрасно розуміємо про те, що, звичайно, є і намагання убезпечити, в тому числі і так звану Красну площу, від того, що туди може щось прилетіти. Але е, з цим твердженням я би на сто відсотків, можливо, і не погодився, хоча розумію, що такі побоювання є з боку російського диктатора. Ми ж розуміємо прекрасно, що з ним на трибуні, на жаль, будуть знаходитися ті люди, лідери тих країн, які е, не повинні були б там бути, тому що Путін є воєнним злочинцем. Е, Тут навіть не треба, як кажуть, проводити судові якісь там слідчі якісь дії відповідно. І подивіться, як синхронно, буквально напередодні нашої розмови, з цієї конвенції або з членства у міжнародному трибуналі, в міжнародному суді почали виходити деякі країни. Перш за все, ми говоримо про Сербію, ми говоримо про Угорщину, і це теж, до речі, відповідне підігрування Путіну. Тобто це не просто, що Путін там прийде до них з візитом і його не заарештують. Це якраз про те, що іде, скажімо так, нівеляція міжнародних інституцій відповідних, тому що знаходитись поруч з людиною, на яку видано ордер відповідний за відповідні злочини, ну, якось, м'яко кажучи, не комільфо. Хоча, коли мова йде про Угорщину, зокрема, про Сербію, особливо Угорщину, тут, як кажуть, ну, апріорі все зрозуміло. А взагалі, дійсно, це питання безпеки, перш за все, і, звичайно, це намагання перекинути м'ячик на бік нашої держави. Тобто, от Україна зараз, очевидно ж було, що Україна не буде погоджуватися на відповідні, ну, їх важко навіть назвати пропозиціями. Я думаю, що з нашого боку має пролунати, фактично вже пролунало, що давайте оголошувати, якщо перемир'я, то сьогодні. Коли пролунала пропозиція з Кремля, давайте з першого травня, там, з першого по десяте. Чому тягнути саме на ці три дні? І всі ж прекрасно розуміють, що це лукавство. Я думаю, що вже очі на це лукавство відкрили нарешті і в Сполучених Штатах Америки. Як відреагує президент Трамп, мені наразі невідомо, тому що ми можемо почути сьогодні одну заяву, за годину зовсім іншу, але Думаю, що і настільки емоційній людині, як пан Трамп, все-таки набридає, коли його водять за ніс і відверто над ним посміхаються на весь світ. Про це треба говорити і якимись дипломатичними каналами цю інформацію передавати. Так що тут дуже багато політичних, перш за все, аспектів у цьому так званому перемир'ї або ініціативі. І питання безпеки в тому числі. Ми ж знаємо, що Путін, звичайно, боїться е, усього. А тут може якийсь дрон і прилетить. Не обов'язково український, навіть не стільки український. Я думаю, що є все-таки люди на Московії, які можуть пожартувати, і там щось над мавзолеєм пролетить. Я просто собі навіть не уявляю цю картину, як вони звідти будуть всі бігти. Але було б цікаво.
Сто відсотків. Ну і про те, що Путін не збирається зупинятися, про це відомо з того, що відбувається в Україні, і щоденні обстріли, і те, що на фронті. Видання The Guardian пише нову е, інформацію, але хоча це не нове, те, що Росія планує і хоче захопити якісь великі українські міста, але вони е, подають це так після репортажу, який відбувся на Харківщині. Кажуть, що російські окупанти намагаються розширити плацдарм на правому березі річки Оскіл і хочуть оточити Харків. Насправді, от мета Росії, чи зрозуміла нам, чи є якісь певні перестороги, що це може відбутися, чи, можливо, нам намагаються все ж таки західні ЗМІ зробити такі гучні заголовки і навести паніки?
Що стосується західних колег, то дуже часто вони роблять саме так, як ви сказали. Що стосується планів росіян, озвучать вони можуть, що хочуть. Ми завтра, не здивуюся, можемо почути про Варшаву за три дні, але це вже більше до наших партнерів і союзників Західної Європи. Ви знаєте, тенденція така на сьогодні, інформаційно принаймні, і не лише, і політично, і з військовим акцентом виглядає там, де росіяни нічого зробити не можуть, вони, як правило, починають йти в інформаційну атаку. Це стосується, вже і про Одесу знову згадують, той самий е, Патрушев, якщо не помиляюся, не хочу навіть цього прізвища називати. Е, це стосується Миколаєва, бачите, Харкова, мова про Суми. Е, хтось лінійкою, підіграючи Росії, починає міряти відстань до так званих адміністративних кордонів Дніпропетровської області. Тобто нагнітання йде по всіх фронтах. Що стосується Куп'янського напрямку, то на сьогодні, а це Харківський напрямок, в тому числі і Вовчанськ, ворог дещо зменшив свій тиск. Не тому, що він цього дуже хотів би, тому що, по-перше, він отримав там на горіхи. По-друге, ресурсно все-таки не вистачає того ресурсу, який мав би використовуватися і на цьому напрямку, зокрема.
Вийшли на правий берег річки Оскіл. Перекинути техніку вже надзвичайно складно, тому що там працюють і в тому числі наші е, полки, вірніше полк «Ахіллес» лінії дронів. Там працює наша артилерія. Тобто е, сьогодні все те, що намагається нас атакувати, воно знищується відповідно. А перекинути техніку через річку треба мати переправу. Поки її поставиш, поки її кинеш, поки почнеш організовувати, вже прилетить, вже, як кажуть, роздовбає. Тому е, ворог багато що зараз буде інформаційно масштабувати, і я думаю, ці дні особливо будуть насичені і фейками, і психологічним тиском на наших людей, які, частина з них, на жаль, все-таки дуже часто керуються, ну, скажімо так, неперевіреною інформацією, ніж здоровим глуздом. І я думаю, що через наші терми, в тому числі, принаймні людей підштовхнемо до того, що треба тверезо оцінювати ситуацію і звертати увагу на офіційні повідомлення, а не на вкидання з боку Російської Федерації. Тому це, що стосується Харкова в тому числі. І, власне, це стосується Сум. Подивіться напередодні західні там інститути про війну, вони розказують про чотири якісь окуповані населені пункти. Причому там диверсійно-розвідувальні групи в цих населених пунктах, вони російські, вони з'являються періодично, періодично їх знищують. Ну, зокрема, візьмемо ту саму відому Басівку, наприклад, так? Знову міряють лінійкою там кілометри до е, Сум, ну, округлили, написали там до обласного центру двадцять п'ять кілометрів, а навіть при найгіршому розкладі, кажуть, сьогодні двадцять вісім. А це вже суттєво для фронту, три кілометри, це і логістика в тому числі. Так що е, вкидань буде дуже багато, і головне тримати розум холодним.
Так само от писали американські аналітики Інституту вивчення війни щодо Херсону, що росіяни атакують в районі Херсона, очевидно, там і атака за цивільними, і, можливо, так є вологі мрії росіян все ж таки захопити і, і правий берег, але, на вашу думку, чи тут можуть бути якісь певні а, успіхи в росіян, ну і загалом от перетнути річку, що таке для росіян? Тому що от якщо брати різні річки по всій Україні, от дуже багато новин від військових, те, що ну просто тонуть, там, вибачте, плавають трупи, ніхто їх не дістає, що кожен раз це все безуспішно. Чи може, не знаю, Росія навчитися на своїх помилках і все ж таки переплисти якусь річку, щоб бодай щось захопити?
Росія нехай почитає нашого відомого українського класика Миколу Гоголя, який дуже багато писав про Дніпро, то, що там перепливе і перелетить. Тому на сьогодні питання про те, чи можуть росіяни перетнути Дніпро, форсувати Дніпро, а як страшно лунає, да, форсувати річку Дніпро. Ну, це військова термінологія, Росія її використовує, то я найкраще, зараз не буду оригінальним, найкраще це запитати у дніпровських раків. Я просто не хочу навіть уявити, як, яких розмірів вони взагалі можуть бути. Жарт жартом, але це ті реалії, які на сьогодні є. Якщо ми говоримо про війну, То дійсно, ну, про ту Басівку я вже задав на Сумщині, вже з'являються відеодокази, як там російські солдати пересуваються в цій сірій зоні і буквально ходять по трупах своїх однополчан. Те саме стосується Дніпра, але тільки там вони на дні або плавають у наших плавнях знаходяться, або в тих притоках Дніпра, які є. Так, ворог намагається атакувати острови. Це ж кардинально нічого сьогодні не змінило в плані того, що інформація не нова. Це відбувається ну, вже після того, як звільнили Херсон, відповідно, протягом всього цього часу. Давайте згадаємо намагання ворога щось зосередити напередодні Нового року, нинішнього року, двадцять п'ятого, і там щось масштабувати і намагатися атакувати. Пам'ятаєте ту історію про триста човнів? Так? Сучасні засоби розвідки, вони сьогодні дозволяють настільки, в тому числі і супутнику, настільки розгледіти, де накопичується особовий склад, а тим більше в таких масштабах, для того, щоб форсувати річку, наступати на обласний центр, ну це неможливо просто фізично зробити. Якщо буде знайдено, буде знищено. Давайте подивимось на зведення Сил оборони Півдня кожного дня, скільки чого знищується. Тобто не стає більше ресурсу, якщо він підходить, його знищують відповідно. Тому на сьогодні це дійсно вологі мрії ворога. Вони більше того не стидаються називати е, такі свої завдання е, створенням щось на зразок наших плацдармів в районі населеного пункту Кринки. На лівобережжі, пам'ятаєте е, цю героїчну сторінку нашої історії, ще про неї дуже багато невідомого, але пізніше, після перемоги і миру, розкажемо і додамо. Е, Але це все, ну, скажімо так, воно з області фантастики. Щось намагаються дійсно проводити штурмові дії, але е, очевидно, що той терор щодо Херсону свідчить про зовсім інше. На полі бою успіхів немає. Російська тактика, звичайно, і стратегія в тому числі, вбивати цивільних, знищувати все, що знаходиться у зоні досягнення зброї. Оце, власне, Росія намагається сьогодні робити.
Ну і якщо говорити ще про території, от, зокрема, кажуть в ГУРі, що Росія боїться втратити Крим і відзначають посилену таку військову активність. А ми, до речі, напередодні, буквально минулий тиждень, був такий досить гучний на бавовну. У нас дуже мало інформації звідти, писали, що дійсно були прильоти і писали місцеві мешканці так само. От щодо Криму, з чим це може бути пов'язано? А теж партизани кажуть, що є такий певний хаос і хаотичне переміщення техніки і П П О. Чи дійсно до чогось готуються?
Ну, по-перше, засоби протиповітряної оборони – це те, що вписується в концепцію демілітаризації Криму з нашого боку, з нашої стратегії, очевидно, і вона на сьогодні продовжує виконуватися.
Єдине, що е, зараз не про кожен крок Сил оборони на території тимчасово окупованого Криму повідомляється. З зрозумілих причин, тому що є безпековість операції, тобто це безпековість проведення самого, самої дії і, власне, тих людей, які ці завдання виконують. Це перше. По-друге, є етапність цих бойових операцій, і після кожного етапу повідомляти про щось там навіть приємне, ну це нелогічно і абсолютно неправильно, тому що операції тривають. До речі, коли ми говоримо про демілітаризацію Криму, давайте згадаємо, що перш за все виносилося вперед ногами з території Криму. Це засоби протиповітряної оборони. Для чого? Для того, щоб звільнити цей простір для наших дронів, для наших літаків, які будуть наносити удари. Тим більше територія тимчасово окупованого Криму – це питання болюче з точки зору безпеки для південних теренів нашої держави. Кожного дня практично ми з Чауда, з того берега, з території Криму ворог застосовує балістику. Постійно, так, летять іскандери, наприклад, по наших південних областях. То, звичайно, треба максимально все це демілітаризувати. Відповідно, ворог теж розуміє, що за ним йде полювання. Тому переміщення систем протиповітряної оборони, там, відповідних тих елементів е, системи П П О, воно відбувається, ну, дійсно, фактично кожного дня. Довго на позиціях особливо не затримуються, тому що розуміють, координати відразу передаються, відповідно готуються завдання по їх знищенню. Тому суетяться, тому намагаються знайти українську агентуру е, серед місцевих мешканців, які очікують, не дивлячись на стільки років окупації з чотирнадцятого року, очікують Збройні Сили України. І ця робота триває. Хочеться новин більше, частіше, але є пріоритети знову-таки по фронту, і треба мати відповідний ресурс. Треба, давайте говорити відверто, так? Відповідний ресурс озброєння, Б К до цього озброєння, людей, тобто все те, що в сукупності дає е, реалізацію тих завдань, які ставляться. Я для прикладу просто нагадаю, що цього року вже було досить гучно там на певному етапі в Криму. Е, що відбувалося, як відбувалося, ми про це дізналися фактично за кілька тижнів. Але тоді був такий довжелезний список того, що було знищено. Пам'ятаєте, там кілька Р Л С, там інші об'єкти протиповітряної оборони. Робота триває. І головне, Крим, як ми бачимо, він не зник з порядку денного сил оборони. Оце найголовніше, про що треба говорити. Але знову-таки, пріоритет. Так само, як на полі бою. Немає сьогодні напрямків, де, ну, скажімо так, не є пріоритет для сил оборони, саме, перепрошую, в обороні. Але є е, моменти, де найскладніше, де більше ворог тисне, звичайно, відповідно, командування реагує на таку ситуацію, на зміни такої ситуації.
До речі, цікаво спостерігати, як в росіян змінюються пріоритети. Вже тепер не лише захопити, але й не втратити та так ту чи іншу територію. І бачимо, що зараз в Кремлі така почалась паніка через навчання НАТО біля кордонів із Російською Федерацією. От радник Путіна і екс-глава розвідки Р Ф Патрушев каже, що насправді відпрацьовують сценарії із захоплення Калінінградської області і превентивні удари по ядерних арсеналах. Ну, не дивно, тому що напередодні в Росії заявляли про те, що нібито хтось там збирається нападати, а це означає, що ці навчання логічні з тими загрозами, які сьогодні постають перед всією Європою. На вашу думку, чи дійсно тут варто чекати, що Росія так цими заявами прикриває якісь певні свої дії?
По-перше, брешуть, як завжди, що НАТО там буде захоплювати Калінінградську область. Це мова, чи на щастя, або, на жаль, не йде. Ми ж це розуміємо прекрасно при всьому бажанні. Це по-перше. По-друге, ми прекрасно розуміємо, що росіяни намагаються інформаційно себе таким чином убезпечити від певних дій, а по-друге, абсолютно погоджуюся, прикрити якісь свої певні провокації. Все дуже логічно і все дуже просто. Росія завжди так діє. Щось напридумують, роблять собі так зване інформаційне алібі, а потім, відповідно, проводять або реалізують ці провокації. Чим це закінчується? Всі знають, що це провокації. Єдине, що нинішнього, скажімо, нинішньої весни, вже в наш час, коли триває війна, звичайно, Європа має реагувати. Кажу, саме має не роздумувати, а має реагувати дуже жорстко. Є механізми сьогодні європейські. Європа в цьому плані запізнюється, давайте скажемо відверто. І навчання, які проводяться, вони мали б бути вчора, позавчора. Наразі маємо те, що маємо, але знову-таки, це має бути не стримування, це має бути, якщо і стримування, то агресивне. Щоб Росія розуміла, що вона робить нечемно і за це буде отримувати і по руках, і не лише. Ще раз кажу, Росія діє в інформаційному полі дуже активно, ми про це вже говорили, і дуже часто, ще на цьому наголошую раз, створює собі інформаційні алібі для проведення своїх відповідних операцій.
Що ж, будемо вірити, що ось ці такі алібі інформаційні все ж таки в Європі будуть сприймати, брати до уваги і, звісно, реагувати. Дякую вам, пане Сергію, за важливу розмову і за час, який ви знайшли.
Навзаєм.
Дякую. Друзі, Сергій Братчук був з нами, це речник Української добровольчої армії. Я нагадую, ви на КШДУ Медіа, обов'язково долучайтеся до обговорення в коментарях, ставте вподобайки, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей бачили і чули правду. Ну і, звісно, підписка ваша також важлива. На все добре, бережіть себе.